Намет «Все для перемоги». Він, здається, такий трошки войовничий, але насправді його призначення – перемога здорового глузду. З самих початків Євромайдану я намагаюся створювати мир, якось умиротворювати нашу атмосферу всередині нашого міста, чудового Харкова. Харків – це місто ідей, місто інноватор, місто інтелект... інтелектуалів харківських і українських. І ось головне для мене – це Українська хартія вільної людини. Вона вчить нас бути справжніми громадянами, толерантними до думки іншого. У нас є ініціатива, яка називається «Школярам і студентам про АТО». Ми до... запрошуємо бійців, які вже воювали на цій жахливій війні, і розповідаємо дітям, як важливо зберегти мир, зберегти мир в своїх містах, зберегти мир в своїй країні і зберегти мир взагалі в світі між Росією і Україною. Мені здається, головна запорука – це, це чути іншу людину, чути свого опонента і розуміти, чому він діє так чи інакше, чому він думає, вважає так чи інакше. І вже за дужки виносити все, що нас розділяє, все, що у нас окремішне, а в дужках, в наших діалогах, в нашій розмові залишати те, що у нас спільне. А спільне у нас це, звичайно, і економічні проблеми, і екологічні проблеми, адже війна несе жахливі екологічні лиха. Наприклад, якщо, за, за, якщо ховати людей в неприлаштованих місцях, то далі отруїться вода в річках і, і дуже багато лиха буде. Тому нам найважливіше зберегти мир і закінчувати військовий конфлікт, закінчувати якмога швидше.